Я Богу дякую за день прожитий, за небо голубе над головою і за волошки сині в житі, за щастя жити під Його рукою. Я дякую за радість і за смуток, за біль, що наче струмом прошиває. Я дякую за той святий здобуток, який моя душа у ньому має. Я дякую за дні і ночі, коли молився я до тебе, коли від сліз вологі очі чекали помочі від неба. Я дякую тобі за благовістя, яке ти дав мені як нагороду, щоб, будучи на кожнім місці, я сіяв слово до твого народу. Я Богу дякую за все, за все, що добре і недобре, за все, що мудрість нам несе. Я Богу дякую за все. Слава Богу, брати і сестри. По милості Божій ми на цьому місці, аби послухати Божої науки і прославити Його. Ви знаєте, якби ми Його славили 24 години на добу, то і цього, певно, було б замало в порівнянні з тим, що Він для нас зробив і продовжує робити. Подумати тільки, маючи одного єдинородного сина, все, що найдорожче в нього було, він віддає за нас. І віддає за кого? Віддає за грішників. На землі живуть мільярди людей. І маючи 10 дітей, і більше дітей, і навіть, скажімо так, м'яко, не дуже найкращу дитину, хоча поганих дітей нема, то вже як діти недобрі, то проблема в батьках. Ніхто не віддав би, навіть за праведника, якби сказали, слухай, віддай ту свою дитину, вона в тебе не дуже така добра, віддай, от праведна людина, за неї треба віддати, аби хтось помер. Хто би таке віддав? Сказали би, що щось тобі, чоловіче, бракує, як ти таке говориш. Ну хто може віддати? Бог віддає нам дитину свою, віддає свого сина, він помирає за нас. І за кого він помирає? Він помирає за грішників. Брати і сестри, я хочу поділитися з вами Писанням, Святим Писанням. То буде Псалом 143, третій вірш. Господи, що таке людина, що Ти піклуєшся про неї? Син чоловічий, що думаєш про нього? І ще одне місце, 39-й Псалом, 4-й вірш. Третій вірш. Господи мій, я візвав до Тебе, і Ти вилікував мене. Господи, я візвав до Тебе, і Ти вилікував мене. Ви знаєте той вірш, Говорить про мене, про мою долю, про мою судьбу. Говорить про те, як я прийшов до Бога і що Господь зробив в моєму житті. Ви знаєте, я довго харчувався тими стручками світу, поки прийшов до Бога. Не раз Бог стукав до мене, але я не чув, я не бачив. І не звертав уваги, Бог для мене був щось на зразок бюро добрих послуг. Коли Бога треба, то Боже дай, Боже поможи, Боже помилуй. І Він давав, і помагав, і милував. Він був і за брата, і за друга, і за тата. І він і є таким. А ми не помічали, а ми кликали, коли скрутно, Господи Боже, поможи. І так було довший час мого життя. Я покаявся пізно, вже в такому віці, можна сказати, вийшов на пенсію. В 11-му році я покаявся, 19 серпня, а через 2 місяці я лежав вже на лікарняному ліжку. Здавалося, ніби нічого страшного, але пролежав я рік часу, з лікарні в лікарню, за літо 7 лікарень. Лікарі про якусь операцію говорили, лікували серце, але нічого доброго з того не було, ставало тільки гірше і гірше. Я питаю в лікарів, що ж ви лікуєте? Той лікується, стало легше, той виписався, пішов додому, а мені тільки гірше і гірше. Лікуємо чи не лікуємо? Така відповідь. Ну і знаєте, в мене вибору нема. Я кажу, лікуємо. Думаю, може на цей раз вилікують. Нема іншого вибору. Приїздили брати з церкви, брат Володя Гуменюк, брат Славік Котляр, брат Богдан, молилися, молилася церква, але, знаєте, ставало все гірше і гірше. Дійшло вже до того, що я вже не міг сидіти. Приїхала сестра Неля, через сестру Нелю було слово, каже, надійся більше на Бога, утверджуйся у вірі своїй, бо, каже, око моє за тобою стежить, і дні твої я продовжую.
Ну, я надіюся, я надіявся до того часу. Я, правда, недовго ще був віруючий, знаєте, ще не був такий зміцнений дуже у вірі, хоча Господь мене так, я так переконливо покаявся, я прийшов до Бога, знаєте, вже був, я кілька разів так вагався, ну, не, за браком часу, то можна говорити дуже довго, за браком часу я не можу зупинятися на тих аспектах. От, але я так покаявся переконливо, знаєте, читав Святе Письмо, вивчав Святе Письмо, намагався його вивчити, його значення кожного, воно є глибоке, то є глибина велика. От, ще коли в світі я ходив, я з священиками спілкувався, хотів, щоб вони мені пояснили, але знаєте, чим ближче я намагався про щось довідатися, тим більше вони мене обминали і відходили від мене. Я так зрозумів, що вони не знають того. От. І я тоді почав шукати з інших джерел. Ну і слава Богу, що Бог мені відкрив. Бог мені відкрив, і, знаєте, я вважав віруючих людей нещасливих людей. Я вважав, що то обмануті люди. От, і навіть десь глибоко в душі я собі так думав, що то є нещасні люди, знаєте. А Бог так повернув, що я опинився серед його народу. От, і я виявив, що я щасливий, що я помилявся, що я щасливий. Ну, але вернуся до того, що Господь зробив зі мною. Я, знаєте, вже дійшов до такого стану, що я вже не хотів жити. Хотілося померти, бо життя не було. Життя не було, я тільки лежав, сидіти я вже не міг. Навіть було так, що і говорити не міг. Мені ставало погано, я втрачав свідомість, я не знаю, що зі мною було. Одним словом, вмирав, але смерті не було. Я її шукав, її не було. Ну і в надії померти, знаєте, під час операції я рішився на такий крок поїхати до Львова. Але ще була якийсь, як би сказати, процент віри в тому, що вона закінчиться для мене благополучно. І я вибрав Львів, бо в Тернополі також роблять такі операції, то є операції на судинах. От, хто, може, має проблему з судинами, то він знає, що то таке. От, я зібрався до Львова. Але перед тим мене брати помазали оливою, помолилися. І ви знаєте, після оливопомазання почав діяти наді мною Господь. Я ще тоді того не бачив, я не знав, не розумів, але він вже свою роботу робив. Він свою роботу робив, бо коли я приїхав до Львова, то якимось чудом я потрапив не в ту лікарню.
А там мені з порога академік Заремба Євгенія Хомівна каже, вам то не потрібно, ми будемо вас лікувати. Ну то лікуйте. Почали лікувати, <laughs> але мені ще гірше, знаєте. Пролікувався я, легше не стало. Ну, кишеня стала легша, вона багато. А так, <laughs> по здоров'ю не легше. Приїхав я до Тернополя, в Тернополі була ще одна лікарня. Ну і в лікарні, знаєте, я вже і говорити не міг, і не міг, як хтось до мене говорить, я вже нічого не міг. Я так мене хіба замкнути десь в якійсь кладовці, щоб нікому не заважав. Ну і так думкою вже кажу: Господи, якщо ти піднімеш мене з цього ліжка, то я буду тобі служити. Правда, я не знав, як я буду служити, але я собі уявляв, що я намалюю такий плакат. Сам я колись працював художником-оформлювачем. От, шрифти – то моя професія. Думаю, напишу такий плакат. Ну, але ж, щоб описати, то треба такий плакат, як пів вашої стелі, щоб то все описати, щоб хтось міг прочитати. Думаю, що ж ти, чоловіче, напишеш там, хто його буде читати? Покажуть пальцем коло візка, що ще один божевільний появився в Тернополі, і на тому скінчиться твоє свідчення. Ну, але час робить свою справу, коли ти з Господом. І коли вже мені так було погано, я вирішив, знаєте, думаю, раз у Львові мені не зробили тої операції, в Тернополі також роблять, тут менш кваліфіковані, то вони заріжуть зразу, бо вже далі нема куди. Мучитися я вже стільки не годен був. І кажу до жінки, давай поїдемо в лікарню, там навіть знайомий мій лікар, досить добре знайомий. Ми підійшли до нього, він мене прослухав, подивився, все. І каже, ну так, серце у вас працює, ніби добре, але каже, провіримо судини, якщо в судинах все добре, знаєте, судини провіримо, то так, якби, знаєте, включити виключатель, подивитися, чи є світло, чи нема. Судини провірити, то треба робити так звану коронарографію, під час якої людина має дуже багато процентів шансів вмерти. Дуже багато. От. І та людина може так і не дійти до тої основної операції. От. Але посилає, ну а що, який в мене вибір? Якось мене жінка дотягнула туди. Правда, він послав мене туди, виписав мені направлення, подзвонив, вони ж дуже добре знайомі лікарі.
Той каже, хай приходить. Я приходжу, ну, а я тиждень як виписався з іншої лікарні. От, і я приходжу, він на мене подивився і каже, я вас не беру. А чому? Та тому, що Бог почав працювати, знаєте. Перший раз мені сказали в Львові, що вам не треба. Другий раз сказали тут, я вас не беру. Я кажу, чому? Ну я ж хворий. Ну і знаєте, і я чуть не впав в обморок. Я там сів, а мені треба було не сидіти, а лежати так, відкинувся на кріслі. І вже говорити я нічого не міг, але він сказав, що каже, нема ваших аналізів, треба аналізи здати. Я кажу, та ж тиждень тому, як вийшов з лікарні, маєте аналізи свіжі. Ні, то треба свіжі. Ну то ж завтра візьмете собі тут, що ви аналізів не берете? Ні, забирайтеся, їдьте додому. Приїхали ми з жінкою додому. Не знаю, яким чудом я ще лишився тоді живий, ну але то Божа воля. Приїхали ми додому, кажу, знаєш, підемо таки здавати ті аналізи. Думаю, все одно життя нема, треба хай роблять, що роблять. Поки ми збиралися на ті аналізи, знаєте, в мене є дочка від другого шлюбу, бо я двічі жонатий, перша жінка в мене померла, а від другого шлюбу в мене є дочка, вже 10 років вона замужем. І зі сватами ми так рідко, особливо коли я повірив, то мало ми з ними спілкуємося. А тут син приїхав і вже веде мене до машини, дзвінок. Дзвонить сват. Каже, свату, я чув, що у вас там проблеми якісь зі здоров'ям. Так от, каже, в моїй жінки щось було подібне. Я її положив в психлікарню, в відділ, в неврологію, в неврози. Каже, може і вам щось попробуйте, каже. Я кажу до жінки, все, ми їдемо туди. Їдемо, то Бог сказав. Ви знаєте, ми поїхали в неврози, і за 2 дні я став на ноги, слава Богу. А вже після операції, я не знаю, вже були б, жінка вже би і 40 день, і річниця була б справлена, бо жінка каялася зі мною, але і за солідарності з сином відійшла. Бо син в нас священик греко-католицький, так по моєму старанню, я так старався, щоб син був священником, щоб його не чекала така доля, як мене, та й думаю, ну, а тепер бачу, що зробив я не дуже добре, ну і що зробити? Маю свою же проблему. От. І Богу дякувати, до цього часу Я труджуся разом з братами, благовістимо. Плакат мені показав брат з Києва, приїхав брат Петро. Не такий, як я собі уявляв там описувати всякі діагнози. От. А плакат простий, написано: увага, Бог буде судити тебе за твої гріхи. Покайся, увіруй у Господа, і ти спасешся. Знаєте, і так мені як ніби слово було, що вдівай той плакат і йди працюй. Ну, але перед тим я ще маю сказати, як я прийшов благовістити. Знаєте, я то Богу обіцяв, що я буду тобі служити, Господи, але як служити, я сам не знав ще. І так молюся кожен день і кажу: Господи, дай мені якесь служіння таке, щоб воно було посильне мені, бо я ж живу в селі, доїжджаю. От в церкві знаходитися довго я не можу, щоб щось там помагати чи що. Ну таке, щоб мені було по моїх силах. І одного разу дзвонить одна сестричка з нашої церкви, вона якраз займалася благовісниками. І каже: брат Тимофій, чи ви не хотіли піти, ми організовуємо тут навчання благовісників. Ну, я ще не знав, що то таке. О, але я по натурі така людина, знаєте, що спочатку відмовляюся, а потім думаю. Та я кажу, та я не знаю, сестра Наталя, то ж зима, закурить дорогу, як же ж я доберуся, то не так просто. А потім чую голос, каже, а чого ти мене просив цілий рік? Я кажу, сестра Наталя, коли їхати? Завтра, слава Богу, завтра я їду. І так, знаєте, відтоді, від того завтра ми їздимо, ми ходили спочатку по вокзалі, благовістили. Ну, то я вам скажу, то є досить цікава робота. То цікава, приємна, і ти бачиш, коли людина кається, це є дуже приємно, бо написано, що і небо приходить в рух, коли один грішник кається. От, але я не пробував ще, знаєте, в поїздах, наскільки то цікавіше. Там сидить приблизно стільки народу, як тут у вас. Ну, у вас тут всі чемні, гарно слухають, там не так. Там один каже, виключи мікрофон, бо я тобі зараз його на голову надіну. <laughs> А другий каже, не вішай нам лапшу на вуха. От. <laughs> Обзивають аферістами і так далі. Ну, але ми до того звикли, знаєте, то добре. В такій обстановці казав Ісус, мене гнали і вас будуть гнати. І слава Богу. І гонять часом, часом хрестять мене, мене вже хрестили кілька разів там, ну я, правда, хреста не боюся. От, ну то я не тікав, вони мене хрестили, я постояв трошки коло них, вони перехрестили, заспокоїлися, пару випустили, ну і слава Богу. От, греко-католики молилися за мене і казали, вбий сатану, матінку Божа. Ну, щось матінка Божа не почула, правда, я маю зараз образки матінку Божу, я тоді не мав, я би їм Бог дав, що б вони казали? А то я так вожу для них спеціально, як прийдеться ще з ними зустрітися, Бог зведе. От може і вони покаються. От, то було б дуже добре. Я би хотів ще прочитати слово із Святого Писання. Що ще? Пару хвилин. Книга Откровення, 3 розділ, 15, 16 вірші. То Господь говорить до Лаодикійської церкви і каже: «Знаю твої діла, що ні зимний ти, ні гарячий. Якби ти зимний був або гарячий, тому що теплий ти, а не гарячий, ні зимний, то вивергну тебе із уст моїх». Знаєте, прийнято рахувати, що після покаяння ми спасені, правда? Ну, хто не хоче бути спасеним? Тим більше, що Слово Боже каже, кожен, хто призове ім'я Господнє, той спасеться, правда? А ми покаялися, закликали Ісуса в своє життя, дали обітницю жити з Богом, не грішити, відвернутися від своїх минулих гріхів. То чого ж ми не спасені? Але каже Слово, що ти, каже, ні зимний, ні гарячий, а то, що ти теплий, каже, то я викину тебе із уст своїх. До кого так Господь каже? До кого ж каже? Він же не зловив когось з вулиці, до когось він каже. Тут треба задуматися. Знаєте, ми рахуємо, що ми спасені, і слава Богу, і так воно є. Але чи так? Так воно теоретично, але чи так воно практично, чи так воно на практиці? Тут є, знаєте, великий знак питання. Написано, що два чоловіки прийшли в храм помолитися. Один молився, каже: Господи, дякую тобі, що я не такий, як всі люди. Два рази пощуся, приношу десятину, дякую тобі, що я не такий, як той митар. А митар стояв, очі опустив і бив себе в груди. І казав: Боже милостивий, будь мені грішному. І каже, хто пішов більш оправданий з храму? Правда? Тут питання, хто більш оправданий пішов з храму? Маємо два чоловіки, маємо грішника і маємо праведника. Праведник ціле життя платив десятину, постився, молився, може не тільки за себе, ще за когось. І слава Богу, він має то робити.
Але каже Святе Письмо, що я тебе вивергну із своїх уст. І маємо грішника, який вчора був посміховищем на вулиці, який був позором для дружини, для дітей, для сім'ї, в тягості їм був. А сьогодні він падає перед Богом на коліна і каже: згрішив я, Отче, проти тебе і проти неба, то вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми мене в число слуг своїх. І що отець робить? Він кидається йому на шию і не дослуховує, що далі той говорить. І каже, давайте йому одіж нову, давайте йому сандалі, давайте перстень на руку, знак влади, перстень на руці, хто володів ним, то мав знак влади, він міг заключувати контракти різні, він виступав від ролі господаря. І той син старший, який прийшов з поля, подивився, що то з батьком робиться, що щось не те. Каже, піди до слуги, піди спитай, що там робиться. Та й той йому розказує, що каже, так і так. Він каже, я працюю тяжко на полі, а ти того волоцюгу взяв. Ну, не так він сказав волоцюгу, ну, як би там не сказав. Так виходить, що він був волоцюга, бо він каже, просвистав пів твого майна, і ти, каже, мені козенятка жалів, а йому теля годоване зарізав. Що ж ти робиш? Але каже Святе Письмо не так. Каже, небо радіє за одного грішника більше, як за 99 праведників. Слава Богу! Отакий то є Господь. Такий наш Бог. Так Він робить для нас. Каже Святе Письмо, що зупиніться на своїх дорогах. Треба часом спинитися і перевірити, чи так ми йдемо, чи туди ми йдемо, і чи взагалі ми йдемо. То питання. Господь хоче, щоб ми були світлом, бо каже, ніхто не засвічує світильника і не кладе його під посудиною. Він хоче, щоб ми світили, він каже, ви світло для світу. Він хоче, щоб ми світили оточуючим, щоб інші бачили те світло і йшли до світла, щоб вони не ходили в темряві, бо світ ходить в темряві. Святе Писання каже, що Євангелія буде проповідувана по всьому світу. Знаєте, а хто буде проповідувати? Церква. А хто така церква? Це ми.
І коли так написано, що Євангеліє буде проповідувана, то воно так буде. Воно буде чи з нами, чи без нас. Але якщо воно буде без нас, то де тоді будемо ми? То є питання. Де будемо ми? Пам'ятаємо, як Мардохей сказав до Естери, каже, Бог найде через кого визволити свій народ. Але каже, ти і дім твого батька загинуть. Іншими словами, де будеш ти? Де будеш ти? Де будемо ми, брати і сестри, коли Бог через когось іншого буде проповідувати Євангелію? А так записано. Я сьогодні з братами говорив, вони кажуть, що вже чуть не на тони міряють <laughs> вантажі з Євангеліями. Не на штуки, а на тони, бачите? Господь робить свою справу. Такі речі почути, то просто диву даєшся. Але Господь робить свою справу. Де будемо ми, брати і сестри? Ви знаєте, я ще хотів би вам прочитати вірша. Я його задумав написати ще як їв стручки свинячі. От, але чомусь тоді мені не получалося, і думаю, добре, що ніхто не знає, що я таку дурницю хотів зробити. От, а потім якось, як я покаявся, Господь мене провів через ту лікарню, через це все. Я його питав: Господи, чому тепер? Чому не раніше, як я був грішником? Я мав дві операції тяжких, по 6,5 годин кожна. Але тих операцій дві, якщо зібрати докупи, то виходило порівняно з тим моїм станом, що в мене був на той час, то таке, як зуба вирвати, розумієте? Господи, чому не тоді? Чому ти зараз мене так приложив? Але відповідь прийшла потім. Іди, бери плакат, працюй, працюй. Як відповідь прийшла до Павла в пустині, так Господь мене привів в пустиню на ліжко. І я тоді написав дві строчки, і більше нічого не вийшло. А нічого й не могло вийти, бо вони не мої ті строчки. А коли я покаявся, коли я прийняв водне хрещення, коли Господь провів мене через ту пустиню, знаєте, воно прийшло якось само собою, ліг спати, і хтось каже, вставай і пиши. Я так засвітив фонарика і взяв, написав, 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 на другий день прочитав. Ніби нормально. Я хочу зараз вам прочитати, якщо брати дозволять, то недовго. Називається той вірш «Сповідь грішника». Може, хтось себе впізнає в минулому.
Душа моя поранена смертельно, і серденько стривожено тремтить. Вже дихає в лице вогонь пекельний, та ще життя затрималось на мить. Затрималось на мить в руках Господніх, затрималось, немов на волосині, і невідомо, чи в страшну безодню, чи до Творця душа моя полине. О Боже мій, яка велика сила, Твоя любов, яка живе між нами, її щораз душа моя просила, та п'яний розум не приймав, не тямив, а ще злий ворог не дрімав, шептав: немає Бога, немає Бога. І я йшов далі, і йдучи топтав усе святе, не знаючи дороги. А злий шептав: що ти там кажеш, хтось вмер за тебе? Ісус Христос, який йому резон, коли нема ні пекла, ані неба, прожив, помер і вічний сон. Отак шептав, неначе поливав отой кукіль, що сам посіяв, і ріс кукіль в моїй душі і дозрівав, а розум мій дрімав, не діяв. Отак котилося моє життя, усе в гріхах, неначе в реп'яхах. Назад, здавалося, не було вороття, попереду був тільки страх. Аж раптом появився господар ниви, зібрав зерно, зібрав кукіль та й розділив. Зерно мені дав для поживи, кукіль же для вогню він залишив. Тепер я маю Слово Боже, яке нам чітко промовляє, що всі спасенні бути можуть, хто ім'я Боже призиває. Амінь. Я дякую вам всім за увагу. Хай благословить вас Господь, що ви всі такі гарні, не такі, як в поїзді. А йому хай буде слава, нашому великому Богу, Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь.